Рішення не вимагати від учасників, які будуть подавати заяви, завіряти документи відповідно до законодавства, тому що це вимагало би нотаріального завірення. Прийняли рішення, що всі документи завіряються самими представниками. Були подані вчасно оголошення в газету про прийом документів, які приймались до 30, до 3 лютого. 29 організацій подали заявки в термін до 29, до 3 лютого. Одна організація, громадська організація «Креативний світ», подала на день пізніше, але ініціативна група, яка засідала 11 лютого, прийняла рішення взяти до розгляду цей пакет документів. І 11 лютого ми передивилися всі документи, вивчили. Був сформований список, в кого є які невідповідності. Цим людям були кому в телефонному режимі, кому по електронній пошті, кому письмовий лист. Кому були надіслані письмові листи, в кого не було електронної пошти, з пропозицією з вказанням недоліків, з пропозицією їх виправити. Був даний термін до 21 лютого. 24 лютого громадська рада провела ще одне засідання, на якому були розглянуті ці всі питання. І був сформований список список кандидатів до складу громадської ради, які будуть брати участь, і тих, кому відмовлено. На пропозиції про відмову стояло 24 лютого 5 громадських організацій. Вирішили відмовити чотирьом, одну включити. Ініціативна група до того підходила з того, як стараючись максимально спростити і максимальну перевагу, якщо документи від громадської організації подавалися, юридично там були зачіпки, але на практиці ми бачили, що це все відповідає. Ми голосували за те, щоб включити. Таких організацій по пам'яті було три. Це БУХ, представники ветеранів і представник спілки промисловців і підприємців. Від організації БУХ і організації ветеранів в виписці в свідоцтві з Єдиного державного реєстру була одна назва, а в протоколах і у всіх інших була інша назва, якби скорочена, ну, юридично це є інша назва, але ми все розуміли, що це одна та сама організація. Ми їх прийняли. І в представника спілки промисловців і підприємців діяльність була вказана фактично за 15 рік, але рік стояв за 13-14. Ми ці організації включили в список.
Чотири організації, від яких фізично, фактично не було документів певних, які буду перераховувати, і ми не мали навіть змогу що розглядати, вони були включені до списку, яким відмовлено в участі в установчих зборах. Це Кальчук Григорій Спиридонович, представник Володимир-Волинської міської добровільної організації «Захисник», Лучук Павло Миколайович, «Просвіта», Гудим Андрій Богданович, «Батьківщина молода», і Бражников Мстислав Юрійович, Товариство захисту тварин «Дай лапу». Як виявилось, Товариство захисту тварин «Дай лапу», вони подали документи, хоча взагалі не були зареєстровані, і вони так і не зареєструвалися. Цим чотирьом організаціям було відмовлено. 1 березня, вже не за нашою ініціативою, а за ініціативою міської ради, було скликано ще одне засідання ініціативної групи для того, щоб ми розглянули заяву від захисника на наші якби неправомірні дії. Ну, скликання і засідання розгляд заяв законодавством не передбачено було, тим не менше ми зібралися, поступила заява. Не знаю, чому представники міської ради взяли цю заяву до розгляду і чому вони скликали. На заяві відсутня дата, відсутня зворотня адреса, тобто такі заяви взагалі до розгляду не беруться. Але ми її розглянули і за результатами засідання прийняли рішення в задоволенні вказаних вимог відмовити і залишити цю організацію в списку, яким відмовлено, так як документів подано вчасно не було. Після чого 3 числа, 1-го, 29 ці списки були всі опубліковані на сайті міської ради і було уточнено дату проведення установчих зборів. Ми залишили ту саму, щоб людей не путали, як було подано в оголошенні. Наразі все. Які в кого є питання, я відповім.
У мене є питання. Документи були подані вчасно. І ще от в мене є ще одна заява. Прошу зачитати.